Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Наслідки неправильного харчування, цукровий діабет і йододефіцит. Цукровий діабет – одне з трьох захворювань, які найчастіше призводять до інвалідності та смерті. У перекладі з грецької діабет означає витікання, тому назву цукровий діабет можна перекласти як витікання цукру. При цукровому діабеті глюкоза не може проникнути в клітини і залишається в крові, а відтак виводиться з організму. Існує два типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу пов'язаний із дефіцитом інсуліну. При цукровому діабеті другого типу підшлункова залоза виробляє достатньо інсуліну, інколи навіть більше за норму, однак клітини організму втрачають чутливість до нього, і він перестає бути провідником глюкози. Чинники ризику – збалансоване харчування, ожиріння, малорухливий спосіб життя, чинники захисту – здорове харчування, контроль маси тіла, фізична активність. Йододефіцит. Йод – мікроелемент, необхідний для нормального розвитку та працездатності людини. Його дефіцит призводить до багатьох розладів – появи зоба, порушення обміну речовин, втрати слуху, затримки фізичного і розумового розвитку. У менш важких випадках йододефіцит спричиняє апатію, зниження розумової активності, пам'яті, здатності до концентрації. В Україні існує природний дефіцит йоду, тому йододефіцит є державною проблемою, розв'язання якої допоможе зберегти інтелект нації. Щоб запобігти проблемам, пов'язаним із йододефіцитом, необхідно вживати більше морепродуктів – риби, морської капусти, креветок, мідій, кальмарів. Та найкращий вибір – це йодована сіль. При цьому не треба збільшувати кількість солі, яку ви споживаєте. Необхідно дотримуватися лише кількох простих правил.
Йодована сіль має обмежений термін придатності не більш як 6 місяців, тому купуйте сіль у невеликих упаковках. Йодовану сіль треба зберігати щільно закритою в сухому і темному місці. Порушення умов зберігання призведе до випаровування сполук йоду. За високих температур йод швидко вивітрюється, тому додавайте йодовану сіль у страви перед тим, як подати їх до столу. Продукти, які містять йод, це морська риба, капуста, креветки, кальмари, мідії, інші морепродукти. Йодована сіль – найкращий вибір. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!